Блять, що це таке? Блять. 3, 2, 1. Айо, бандити, як ви могли бачити, до мене приїхав величезний боксет від компанії 420, а саме колаборація з Федій Pro. Ну що, поїхали, покажу, що там прийшло до мене всередині. Спершу, що в нас зустрічає, це ось такий квиточок. Квиточок дуже класний, те, що тут надруковане саме моє ім'я, не написане від руки, а прям для мене Федя Про підготував. Мені це дуже подобається. Федя, дякую. Yevhen.b. Привіт! Сподіваємось, ти прочитаєш цей текст, оскільки тут буде вся історія або навіть легенда про створення цього смаку. Отож, команда бренду на чолі з амбасадором Федій Про вирішили відправитись у міжгалактичний простір в пошуках нового смаку для лінійки Classic. І саме ти один із перших людей на планеті, кому пощастило стати володарем цього боксу, а також колабораційного та лімітованого смаку Peach Gelato. Подорожуючи багатьма різними планетами, галактики та сузір'ями в пошуках найкращого смаку для нашого бренду, ми спробували безліч моносмаків та міксів. Проте саме поєднання молочного пломбіру та соковитого персика припало нам найближче по душі. Довго вагаючись, ми вирішили передати його на нашу планету та поповнити смакову палітру бренду 420 міжгалактичним смаком Peach Gelato. І тут є QR-код, переходь і так далі. Прикольно? Прикольно. Я ще смак не куштував, але я хотів вам показати наповнення цього боксу і одним із перших зняти розпаковочку. Я думаю, в мене це вийшло. І так, почнемо. Сублімована їжа. Прикольно. Зірковий рис з овочами. Також ще є отакий космічний борщик. Тут є методи приготування, як це зробити, і склад. Тобто в тематику боксу нам це підходить. Галактичне морозиво, сублімована їжа. Дуже цікаво буде це все скуштувати. Можливо, я в сторіс це все покажу, як я це все.